У церкві святого архистратига Михаїла у Тисмениці організовано молитву за мир та спокій в Україні.
І жителі Тисмениці, живемо тепер не в простих, нелегких часах. Маємо велику небезпеку і загрозу для миру і спокою нашої держави. І тому мусимо користати нашу зброю, яку ми маємо віддавна, від Бога, від Христа, зброю посту, зброю жертви, зброю молитви. В нашій єпархії кожен, кожна середа є для посту строгого за мир і спокій на Україні. Кожну середу ми постимо в тому наміренні. Кожен день в дев'ятій годині вечором кожна людина віруюча молиться за мир і спокій в державі, собі приватно. А в середу у восьмій годині вечором в церкві святого Михаїла в Тисмениці ми проводимо молитовне чування. Єднаємо піст в середу і єднаємо молитву вечором за мир і спокій на Україні. То є дуже велика зброя перемогти зло, постити і молитися, молитися і постити. Запрошуємо, запрошуємо всіх наших братів і сестер, всіх, хто живе в Тисмениці. Приходьмо на чування молитовне в восьмій годині кожної середи і будемо спільно молитися акафіст до Богородиці, вервицю до Богородиці, будемо читати Святе Письмо і над ним думати. І надіємося і віримо, що Бог поможе нам подолати зло, розв'язати наші труднощі і, маючи таку могутню зброю, як молитва, Боже Слово і піст, переможемо наших ворогів видимих і невидимих. Слава Ісусу Христу!